На вулиці Бестужева в Ужгороді аншлаг. Мешканці багатоповерхівок зібралися на чергову виставу. Підприємець вирішив встановити на території між трьома будинками малу дерев'яну архітектурну форму. У будці, за його словами, сидітиме охоронець, який наглядатиме, щоб не було крадіжок. Мовляв, це його ділянка ще з дев'яностих років. Він її придбав за вісім тисяч доларів за тодішнім курсом.
Знаходиться в моїй власності. Просто в мене було підпалено, посадові особи міської ради провокували людей. Це все зборище осіб, які порушують закони, які, бачите, собаку вигулюють на приватній земельній ділянці без намордника, без нічого. Вчора викрали і сьогодні викрали матеріальні цінності.
А що хочете зараз будувати, власне?
Поки що забор поставити, відгородитися, бо там мусору багато викидують. Відповідно, охоронну будку, щоб хтось сидів там і дивився, хто там.
Власне, це будка не з якимось буде продуктами харчування і так далі. Це буде сидіти людина, дивитися за, за порядком.
Так, за порядком. Ну, відповідно, там буде камера стояти.
За порядком, да, чого?
Ну, фіксування, ну, щоб не крали.
Доки ваша е, територія, яка...
Метр від того будинку, метр від цього будинку, метр від того і до пішохідної доріжки.
Та казав йому, ж, сміха робиш, замерзнуту картошку туди, що не можна було увезти, продасти людям. Так було? Чого не кажеш ніч? І з тачку возили цигани туди, на центральну мусорку, а ти мав контейнер і то вкрали ті цигани, новий контейнер. Неправда?
Жителі обурюються, кажуть, уже роками ведуть боротьбу з забудовником. Раніше, мовляв, на цьому місці він торгував кавунами та іншими продуктами. У результаті в районі завелися щурі. Тепер мешканці з'ясували, що цю територію забудовник здав в оренду.
Перездав в оренду. Перездав в оренду іншим людям, і ці люди хочуть тут поставити е, не то будку, не то якийсь ларьок для торгівлі, е, чим невідомо. У дві тисячі чотирнадцятому році було винесено рішення міськвиконкома заборонити всякі земляні роботи і застроїтельство на прибудинкових зелених зонах. До нього це не доходить. Тягнулося то довго, він подавав на суди, все на перезарішення і по-новому, по-новому. двадцять сім судів.
Натомість власник стоїть на своєму, показує рішення тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, яке отримав ще за тодішнього мера Ужгорода. Представникам міськради про плани звести паркан не розповідає. Інформацію про те, що ділянку здав в оренду, також не підтверджує. Знову переконує, у дерев'яному приміщенні сидітиме охоронець, будуть відеокамери, щоб з території ніхто не вкрав його молоток та інші будівельні матеріали. На запитання, навіщо вони йому, каже, що в себе на подвір'ї може тримати будь-які речі. Депутати та муніципали Ужгородської міськради приїхали розібратись у ситуації.
Я підійшов, щоб ми спробували знайти з міською владою і з ним компроміс в плані тому, щоб ми мали можливість виділити альтернативну земельну ділянку, спробувати хоча б виділити альтернативну земельну ділянку, щоб ви- ви- вирішити цей конфлікт. Людина категорично не хоче йти на ніякі компроміси. Е, Він сказав, що влада його якби, і депутати надурять. Стосовно паркана, по його словам, він будувати паркан не хоче. Я не знаю, що тут буде завтра, яка, яка його власність, тобто що він сюди принесе, але тим не менше е, мова про паркан тільки що не йшла.
Представник міськради все ж планує звернутися до міського голови та до депутатського корпусу Ужгорода, щоб з'ясувати, чи є можливість виділити забудовнику аналогічну за розміром ділянку тільки в іншому місті. На цій же території розбудовуватися йому дозвіл надати не можуть, оскільки це буде порушення благоустрою міста. Тим часом чоловік має намір знову податися до суду і викликав поліцію. Мовляв, на нього напав нетверезий громадянин.